Неодноразово говорили з вами про життєві пріоритети і виходячи із того, хто є людина, де вона знаходиться, як вона себе усвідомлює, в неї свої пріоритети, свої цінності, те, чим вона живе. Яким чином формуються ці пріоритети, це питання інше. Але апостол Павло казав, що ради Христа, заради Христа все вважаю за сміття. Ем, ми говорили про те, коли Ісус говорив ем, про скарби, які потрібно збирати не на землі, а на небі. Тому що тут все минає. Тут все минає і ем, в один час, я це дивлюся, не часто дивлюсь новини, але коли дивлюся, то новини переконують, наскільки швидкоплинне, наскільки крихке людське життя, наскільки людина не в змозі контролювати своє життя. Ем, колись у кінці е, телевізійної служби новин цього випуску ем, показували погода, табличка погода, потім е, табличка була, е, де небезпечні місця, де затори, і кількість аварій, і кількість жертв в цих аваріях. І кожного тижня, чи кілька разів на тиждень, це ж телевізійна служба новин, я дивлюся, думаю, може вони повторюються. Ні, дивлюсь, різні, різна кількість аварій, різна кількість жертв. І звернув увагу на те, що не було ні разу такого, що пере-, передавали новини, транслювали новини і не було жодної аварії. В будь-якому випадку є аварія, є ті, хто постраждали. І це тільки один із моментів, які наштовхують на думку, наскільки ж крихке людське життя. Більше того, в зв'язку із війною в нашій країні, ризик для людського життя зріс в рази.
І е, неодноразово підіймалося питання про те, а що якщо? Ми їхали одного разу з колегою на роботу і е, дорогою їдемо і збоку чуємо свист, і ракета полетіла. І е, воно на перший погляд так здавалося, ну полетіла та й полетіла, вона ж не сюди десь летіла. Але вже те усвідомлення, що ця ракета летить для того, щоб конкретно вбити, і наслідки, які можуть бути, е, отак якось свого роду якесь заціпеніння, якесь, якась тривога така. Кожного разу, коли ми чуємо е, сигнал повітряна тривога е, в телефоні, чи задумуємося ми над тим, що оця повітряна тривога пере, е, попереджає про те, що саме в нашу сторону, саме сюди, до нас, де ми знаходимося, летить е, ракета. І ось через, буквально через хвилину наше життя закінчиться. Чи задумуємось ми? Більшість людей кажуть, що ми вже звикли до цих сигналів. Та більше того, люди, які живуть безпосередньо от, біля лінії фронту, біля там, там, де літають снаряди, ракети, вони кажуть, ну, спочатку сиділи в підвалах, потім почали, ну, бахкає, бахкає. Е, вони вже навчились розрізняти, е, коли йде вихід, коли вистріл і, і коли вже впало. І показує, що так само працює на городі, сапає, жінка сапає е, там бур'ян. І я думаю, чи задумається людина над тим, що життя її може і припинилося. В Євангелії від Матфія ми читаємо про один із таких моментів, коли Ісус каже про Царство Небесне. двадцять дев'ятий, двадцять четвертий розділ, двадцять дев'ятого вірша. Відразу по тих днях горя, сонце померкне, місяць Не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, небесні сили захитаються, тоді з'являться ознаки Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних, з великою силою і славою, з гучною сурмою. Він пошле своїх ангелів і зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо, так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько вже при дверях. Запевняю вас, не мине цей рік, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, тільки один Отець. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як і у ті дні перед потопом їли, пили, одружувалися і виходили заміж аж до того дня, коли е, Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, другий залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отож, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку не думаєте. І далі ми читаємо, далі написано про е, вірного і злого раба. Притчу розказує Ісус про вірного е, і е, злого раба. Хто ж є вірним мудрим рабом, якого поставив пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він робить так. Запевняю, що він поставить його над усім маєтком. Але коли той раб злий скаже в своєму серці: мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів, їсти і пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину якої не знає, розітне його навпіл, визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. І от до цього часу ми читаємо, Ісус е, наголошує, і наголошує неодноразово. Тут є такий підзаголовок: важливо бути готовим. Ми читаємо в сорок четвертому вірші: тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку не думаєте.
сорок другий вірш. Отож пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. І більше того, ми маємо пильнувати, тому що ніхто із нас не знає тривалості свого життя. Написано, всіх днів і років людини сімдесят, при більшій крепості вісімдесят. І більша частина з них – це праця і хвороби. От уявіть собі, праця і хвороби – більша частина життя. Але це показаний максимум. А ніхто ж не знає точно, скільки Бог дає прожити. Ніхто не знає, коли закінчиться саме моє життя. І от в цьому випадку набагато важливіше бути готовим. Далі притча вказує е, про вірного і злого раба. Вказує, чого варто бути готовим. Вірний, вірний і мудрий раб. Вірний і мудрий раб, названий хто? Той і блаженний, той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він робить так. Коли господар приходить і бачить, що так, як він сказав, так і виконується. Блаженний той, хто виконує. Дні мого життя, які ось тут е, залишились мені на землі, як я їх використовую? Чи може Бог назвати мене вірний і мудрий раб? Коли е, той е, злий раб скаже в своєму серці, <clears throat> він не на люди скаже. Він скаже не, не для всіх. Він собі тихенько буде думати, та це ще мені жити та й жити, як той чоловік із житницями. Багато добра на багато років, ще все буде добре. А йому Бог каже, цю ніч душу заберу. Кому? На що розраховує людина? Тому маємо бути готові кожної миті. Я ж кажу, ще у зв'язку із підвищеною небезпекою, пов'язаною з війною в нашій країні, ніхто з нас не може бути впевнений у завтрашньому дні. Тому відносини з Богом Це основний пріоритет, який може мати людина е, за будь-яких обставин, не тільки за обставин небезпеки. Нехай благословить нас Господь мудрістю завжди розуміти, що є головне в нашому житті, і свої ресурси, які дає Бог, витрачати саме на це.